Вітаю, друзі! Є така присказка: з такими друзями і ворогів не треба. А є ще одна: мал клоп да смердюч. І от про кого можна подумати, що ці дві приказки 100% про Мар'яну Безуглу. Зараз поясню, про що йде мова. Мар'яна Безугла написала пост, брудний, ганебний пост про те, де вона маркерує військове керівництво нашої армії, Генштаб, фактично тим, що ті зловживають алкоголем. Виглядало це от так. Відправляю звернення на Міністерство оборони України та головнокомандуючому ЗСУ України з проханням приділити увагу. Потрібен сухий закон серед військового керівництва в умовах воєнного стану. Без зміни культури ми не подолаємо совок. Мова йде саме не про лише формальну заборону, а зміну ставлення за окремо особистим прикладом від найвищого керівництва до тактичного рівня. В мене з'являється запитання, а про що йде мова? Це пані Безугла звинувачує головкома, що він пиячий, а може звинувачує Шапталу, нашого начштабу, що він пиячий, а може вона когось ще, Забродського, Сирського, когось ще. Ну, треба ж зрозуміти, бо саме це військове керівництво. Вона зробила, ну, це ницість. Тому що це підхопили зразу росіяни. Росіяни почали гнати це і не лише в Україні, вони почали гнати це на Заході, показуючи, дивіться, в Україні керівництво в глибокому штопорі, мабуть, програють війну. Коли таку заяву робить депутат від фракції, то повинен якось реагувати її керівник. Керівником є Давід Арахамія. Давід Арахамія чомусь взагалі ніяк не реагує. Дуже дивно, він мовчить. Мовчать, до речі, і колеги по фракції «Слуга народу». І тоді з'являється запитання, а чому мовчать? Може, через те, що Арахамія сам такий от крав із Подоляком вино та ночував із Верещук. Арахамія про будні у бункері президента. Дивно. Бухають як свині, сплять з ким завгодно, а винний головком та військове керівництво? Але тут з'являється ще одне запитання. Чому взагалі ніхто не реагує від представників влади? Ну гаразд, скажіть, це Мар'яна Безугла самостійно таку ініціативу проявила. Ніхто їй не давав такого права. Більше того, ми засуджуємо такі ганебні та брудні вислови депутата від президентської фракції. Такого не відбулося. Може, тому що вона робить це саме через команду з Банкової? І тут ми можемо казати, а де докази, що вона представник команди Банкової? Але докази дають нам британські ЗМІ. BBC в своїй статті про напруження між Банковою і Залужним Приділили увагу такому моменту. Тиха ревність. І будемо називати речі своїми іменами. Оточення президента, а може і сам Володимир Зеленський, завжди відчували певні ревнощі до Валерія Залужного. Він єдиний українець, який може конкурувати із Зеленським, якщо говорити про рівень народної підтримки. І це, мабуть, найголовніше про електоральні перспективи. Так, вибори в Україні поки що не плануються, але ж колись дійде й до них. Але до певного часу ці ревнощі були тихими. Після того, як Залужний опублікував статтю з шокуючими протверезими оцінками нинішньої військової кампанії, проти нього включився хор телеграм-каналів і політиків з президентського пулу, що контролюється Офісом президента. BBC пише про те, що є телеграм-канали, які контролюються Офісом президента. І це неофіційний канал Андрія Єрмака, який каже: ні-ні-ні, нічого немає, конфлікту немає, напруження немає, все добре. Ні, це не телеграм-канал Володимира Олександровича Зеленського. Це інші канали. І таких багато. І про це каже BBC. Це секрет Полішинеля, всі про це знають. Але вже навіть на Заході звертають на це увагу. І звертають увагу на голоси Банкової. Одним з найгучніших є Мар'яна Безугла. Мар'яна озвучує все взагалі, їй не дуже важлива її репутація, і вона каже таку дурню або пише таку дурню, що інший би вже з сорому згорів. Так Мар'яна Безугла нещодавно провела опитування, чи хочуть українці вбити нардепів. Це взагалі що з голові є, коли ти таке проводиш. А потім вона проводила, чи хочуть українці всіх відправити на фронт, порівнявши злодіїв з військовими. Вона прирівняла фронт з покаранням. Фактично, це не перший раз, коли політики з пулу президента роблять таке порівняння. Мабуть, для них фронт – це і є покарання. Бояться вони фронту, бояться вони всього цього, але у Мар'яни це вийшло дуже яскраво. Так от, мовчать всі. Мовчать всі, хто повинен був сказати, що це ганьба. І немає права Мар'яна своїм чорним ротом чіпати військове керівництво. Немає права ображати військових. До речі, Мар'яна робить ці заяви, розуміючи, що її чіпати не будуть. Так, ми всі пам'ятаємо, хто очолював комісію по вагнерівцям. Мар'яна Безумна, о, Безугла, вибачте. А чому вона? А тому що Вона є довіреною особою Офісу президента. Всі знали, що все, що треба, вона зробить. Завалить цю комісію, висновки будуть, які її напишуть, і так і було. З неї ржали і реготали всі, але їй було байдуже, вона виконувала команду. Вона дуже слухняна. Сказали лаяти на головкома, лаять на головкома. Сказали лаяти на Березу, Ярову, Макарука та Мирослава Гая, лаять на нас. Сказали лаяти на когось іншого, вона виконує команди. Команда може бути будь-яка. Сидіти, лежати, голос. Голос вона виконує найкраще. Найстрашніше в цій ситуації, що військові бачать це і не можуть зрозуміти, що відбувається. Це взагалі неадекватно і ненормально. А сама Мар'яна дуже цікаво, що мовчить. Мовчить про свого колегу Гунька, якого взяли на хабарі, і він зараз працює з нею, він внес заставу в 10 мільйонів гривень і працює разом з нею нормально все. Мовчить вона і про бізнес-партнера Колюбаєва. Це партнер Єрмака, який зараз став дивним, при дивному збігу обставинам партнером в багатьох, і володіє частками в багатьох компаніях. І навіть в тих, там забудовна компанія Енцо, яка йому і його дружині перерахувала декілька мільйонів гривень. А він каже, не знає про що. Ця компанія пов'язана з Медведчуками. Там фінансово дуже цікава історія. Про це розповідала розслідувальний проект Бігус.Інфо. Подивіться, воно того варто. До речі, там ще цікава історія про м'ясо, яке Колюбаєв наче намагався завести в Україну, не завіз, а гроші з України вивів. І там багато ще іншого. Так от про Колюбаєва вона мовчить. Про скандали з Шурмою, коли того фактично підловлюють на моменті, коли він виводить гроші на компанію, не виводить, вибачте, не так, коли він бачить, що компанії, які близькі до нього, отримують гроші за електроенергію по зеленому тарифу, хоча знаходяться на окупованій території і не під'єднані до центральної енергомережі. Єдиної української. Так, так. Але компанії мають відношення до Шурми, і про це вона мовчить. Мовчить і про інше. Чому? Команди не було. А вона виконує виключно команди. Дуже цікаво, коли ми почуємо команди з Банкової до Мар'яни мовчати. Бо заяви Єрмака про те, що напруги немає, фактично знищуються черговими заявами Мар'яни Безуглої. В будь-якому випадку ми бачимо, що атака на військове керівництво країни через підконтрольних політиків триває під час війни Я хочу запитати, ті, хто це роблять, вони що переслідують? Якщо це виключно ревнощі, то ок. А якщо вони допомагають ворогу, а саме ворог тягне ці заяви в свій інформаційний простір, а потім розкидає на Заході, ну тоді велике запитання, чому Служба безпеки України і досі не займається Мар'яною Безумною або Мар'яною Безуглою. В будь-якому випадку вона один з маркерів, по яких треба оцінювати, що відбувається. І ганьба, яка зараз відбувається, ми бачимо, йде при мовчазній підтримці Офіса президента. Бо інакше були б вже заяви Єрмака, Арахамії і навіть Володимира Олександровича Зеленського. Вони мовчать. Тому що чому їм казати щось, якщо команди виконуються невідмінно? Так? Голос, Мар'яна, голос. Дякую. Па-па.